Бажаючі сьогодні можуть політати на симуляторі і спробувати це.
Ха-ха, прикол.
Ця штука дешева. Ви можете збирати його як захочете. Це як дитячий конструктор, це дуже цікаве хобі. Ви можете при бажанні зібрати це самі. Це просто пульт. Як джойстик від Xbox, як джойстик від PlayStation, Radio Master ікс ті шістнадцять. Давайте запустимо, подивимось.
Е, Ми всіх закликаємо навчитися цьому умінню. Це дуже круто та корисно.
Це не, не просто, це потрібні навички, досить такі гарні навички, щоб керувати дроном.
Дуже важливо працювати і підтримувати зв'язок з тими, за що воюєш. Пояснюємо, що безпілотні системи – це новітня складова війни.